У нас в наявності Toyota Venza, це повноприводний міський кросовер з гібридним двигуном. Машина 22-го року на повному приводі, комплектація XLE. Ось в такому синьому кольорі на оригінальних легкосплавних дисках, LED-оптика, передній, задній парктронік. Із помічників водія тут адаптивний круїз, контроль сліпих зон, контроль утримання смуги руху. Автомобіль тонований, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, чорний шкіряний салон з пам'яттю водійського сидіння, з електрорегулюванням, також електропривод руля. Датчик світла, шкіряний мультируль, є підігрів передніх сидінь, запуск двигуна з кнопки, вибір режимів руху, двозонний клімат-контроль, є камера заднього виду, про парктроніки я вже казав. Стан салону ідеальний, пробіга в машині 56 тисяч кілометрів, вона без пробіга Україною. Чорна стеля, дуже просторий салон, місця багато для пасажирів другого ряду також. Величезний багажник, відкривається махом ноги з електроприводом. Також тут у нас повний комплект, і докатка, і всі інструменти. Даний автомобіль знаходиться у нас в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Можливий його тест-драйв і перевірка на будь-якому СТО в межах міста. Всім гарного дня, приїжджайте до нас на тест-драйв.